У Житомирському державному університеті імені Івана Франка підсумували роботу волонтерів. Як розповідає керівник студентської соціальної служби для молоді університету Інна Палько, кількість волонтерів-добротворців цього року значно збільшилась. Студенти стали активніше долучатися до проведення благодійних заходів.
У зв'язку з ситуацією в Україні є можливість студентам проявити себе достатньо голосно. Хоча взагалі кажуть, що добро повинно бути тихим, але наразі, коли ситуація є критичною, дійсно потрібно продумувати різні заходи, які мусять бути цікавими, які мусять бути надзвичайно потужними заради того, щоб привернути увагу громадськості і так чи інакше допомогти людям, які цього потребують. І це не тільки наразі воїни АТО, які перебувають зараз в зоні бойових дій, не тільки поранені, а це безпосередньо і їх сім'ї, і діти.
Усі зібрані кошти з благодійних ярмарок та фестивалю інтерактивних вистав студенти-франківці віддали на купівлю теплих речей для бійців АТО.
Волонтерська діяльність – це така можливість студентської молоді заявити про себе. Поруч з тим, що вони мають активне життя, повноцінне, вони мають можливість не зменшуючи потужності свого життя, своїх якихось особистих справ, ще й долучатися до волонтерської діяльності.
Хвиля волонтерства захопила не лише студентів вузу, а й його випускників. Як приклад, Юлія Васьківська, яка організувала в соціальній мережі акцію «З Україною в серці», де зібрали більше 6 тисяч гривень.
ВКонтакті була створена група, в якій кожна дівчина чи хлопець могли виставляти свою фотокартку. Таким чином вони пропонували зустріч з собою, і кожен учасник міг запропонувати свою ціну за цю зустріч. Потім гроші перераховувалися, і ми організовували зустріч цих людей.
Найактивніших волонтерів керівництво університету нагородило грамотами та відправили листи подяки батькам студентів.
Волонтер – це людина великого серця. Людина, яка може чуже страждання і чужу біль сприймати як свою. І прекрасно, що в нашому університеті стільки багато студентів, які мають оце велике серце, щиру душу.